Добрий день, ви на каналі Центр правової допомоги, сьогодні з вами юрист Богдан Русланович. У цьому відео ми поговоримо про переведення між військовими частинами. Мобілізація та воєнний стан в Україні тривають. Формуються нові підрозділи, під час розподілу не всіх за бажанням відправляють туди, де їм не хотілося би служити. Згодом військові подають рапорти на переведення і сподіваються, що їх прохання задовольнять. Складність полягає в тому, що ухвалення рішення певного роду лотерея, терміни якої не регламентують законодавством, а рішення залежать від командирів на місцях. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікава ця тема, то ми вже знімали відео на цю тему, де зробили правовий аналіз щодо звільнення з військової служби. Якщо вас цікавить, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. В Україні є інструкція про організацію виконання положення про проходження громадянам України військової служби у Збройних силах України, згідно з якою можуть переміщити військовослужбовці. Інструкція затверджена наказом Міністерства оборони України номер сто сімдесят від десятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року. Право на переведення частини в частину є обмеженим і можливе з наступних умов: за станом здоров'я, згідно з висновком військово-лікарської комісії В Л К, за сімейними обставинами, у разі службової невідповідності, у разі проведення організаційних заходів, згідно із висновком службової характеристики. Щоб перейти в іншу військову частину, спочатку необхідно отримати відношення. Це письмовий документ, який видає командир військового формування, до якого військовослужбовець має бажання бути переміщеним для подальшого проходження військової служби. У відношенні відповідний командир підтверджує наявність вакантної посади, що відповідає військово-обліковій спеціальності військовослужбовця, та висловлює свою позицію, що він не заперечує, аби відповідний військовослужбовець був переміщений до ввіреної йому військової частини. Документ видається з тієї військової частини, куди людину мають намір прийняти. Після чого можна подавати рапорт на ім'я свого командира. Командування зобов'язане перевести або ж перемістити військовослужбовця в іншу місцевість, частину в наступних випадках: стан військовослужбовця або стан здоров'я членів його сім'ї, потреба догляду за непрацездатними чи хворими батьками, дружиною, чоловіком, переміщення дружини, чоловіка, військовослужбовця, які проходять військову службу за контрактом на нове місце служби в порядку, визначеному в пункті сто чотирнадцять положення про проходження громадянами України військової служби Збройних сил України. Рішення про переведення військовослужбовця в іншу частину приймає командир. А, причому це є право, а не обов'язок командира. А, єдиний виняток в цій ситуації – це якщо військовослужбовець отримав заключення військово-лікарської комісії про стан його здоров'я, а саме обмежену придатність. А, і саме це є непридатність до служби в десантно-штурмових військах, морській піхоті. В зв'язку з цим військовослужбовець за поданням рапортом до командира військової частини, саме прикріпляючи необхідні до цього дозвільні документи, тобто висновок військово-лікарської комісії, так само військовий квиток, безпосередньо документ, що підтверджує його особу, командир зобов'язаний клопотати перед вищестоящим командуванням для переведення його на, на пункт постійної дислокації частині або ж до іншої частини, яка не буде відноситись до десантно-штурмових військ, до морської піхоти і так далі. А що може зробити військовослужбовець, якщо командир не підписав рапорт? У разі відмови військовослужбовець може подати скаргу в Міністерство оборони, Генштаб або військову службу правопорядку У З С У. А також він може звернутися до вищестоящого командування, якщо це йде сухопутні війська, ракетні і так далі, це йде оперативне командування, яке розподіляється на певні підрозділи: захід, схід, північ, південь. Так само, якщо це йде повітряні сили, це командування повітряних сил, також розподіляється на певні підрозділи. Якщо це йде територіальна оборона, командування територіальної оборони, десантно-штурмові війська, це йде команда десантно-штурмових військ. А також, якщо це все не допомогло, військовослужбовець може подати заяву про вчинення злочину, передбачену статтею чотириста третьою Кримінального кодексу України, невиконання наказу командира. В такому разі необхідно буде зазначити, чому, на думку військового, має місце вчинення злочину його командиром, який без жодних підстав не виконує наказ. Має бути вказана дата, номер наказу про переведення військовослужбовця. Це відбувається в тому випадку, якщо з вищестоящого командування безпосередньо йде наказ про переведення військовослужбовця, але його прямий командир не хоче виконувати цих саме дій. Так само готувати скаргу необхідно у двох примірниках. Один тому, хто буде її розглядати, на другому мають поставити відмітку про отримання скарги. Примірник з відміткою потрібно зберігати. Що варто знати про розгляд скарги? Після отримання звернення відповідний орган має його розглянути протягом одного місяця часу. Якщо питання не потребує додаткового вивчення, його можуть розглянути негайно, але не пізніше п'ятнадцяти днів від моменту надходження. Військовослужбовець або його представник, тобто адвокат, може бути присутній під час розгляду скарги. За результатами розглядають скаргу, задовольняють або відмовляють її задоволення. Відмова обов'язково має бути письмовою та аргументованою із зазначенням конкретних причин та посиланням норми закону. Відмову можна оскаржити в суді. Правоохоронці наголошують, що існує пункт сто десятий дисциплінарного статуту, де визначено, що всі військовослужбовці мають право писати заяви чи скарги або особисто звертатись до посадових осіб, органів військового управління, органів управління служби правопорядку, органів, які проводять досудове слідство та інших державних органів у разі ухвалення незаконних рішень, дій, бездіяльності стосовно них командирами або іншими військовослужбовцями, порушення прав і законних інтересів свобод, незаконного покладення на них обов'язків або незаконного притягнення до відповідальності. Клієнт звернувся з питанням скасування його переведення з однієї військової частини до іншої. Клієнту було підготовлено відповідний рапорт та проконтрольовано його розгляд адвокатським запитом. У відповідь на вказаний запит було отримана відповідь про отримання позитивного результату стосовно розгляду клопотання щодо відміни пункту наказу в частині переміщення клієнта до іншої військової частини.
Минулого разу ми розглядали питання виплата О Г Д родинам загиблих військовослужбовців. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ж ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд, обов'язково поширюйте відео, тому що це все допомагає людям знаходити нас та вирішити свої проблеми. Ознайомтеся з практикою нашої компанії в посиланні під відео, а з вами був юрист правової допомоги Богдан Русланович. Зустрічі в новому відео.